Вітаю, з вами програма «Зірковий коктейль». Наш гість сьогодні має дві освіти. Першу отримав на факультеті кібернетики, друга освіта – режисера. На сцені він близько 10 років, навіть більше. За спиною має ролі у таких серіалах, як «Дві долі», «Мухтар» та «За все тебя благодарю». Знайомтеся, у нас в гостях актор та режисер Олесь Павлютін. Вітаю вас.
Доброго дня.
Олеся, скажіть, будь ласка, як ви наважились вдруге вступити на інший факультет і вдруге стати студентом?
Ну, ви ж розумієте, що це не треба наважуватись, це ж приємно <laughs> взагалі-то отримувати освіту. А це не, ну, тобто друга освіта народжувалася під час першої, да? Тобто це не було таке, що от закінчив з кібернетикою, почав з театром. Все було поряд, все було в цей же час. Тому я не відчував, що це буде абсолютно все інше.
Тобто ви вже себе підготували, так? Що ви маєте...
Та, я дуже цікавився, я грав в студіях в Києві, в різних, тим більше таких пошукових, які займалися новими на той час театральними техніками, які заперечував, так би мовити, стаціонарний театр, який зараз називають академічними. От, і, власне, це так природньо і народилося в мене, що пішла режисура відразу після кібернетики.
Чи допомагає вам от перша ваша освіта зараз в теперішньому житті?
Я думаю, що найголовніше це ну, якась структурність мислення, да? Тобто розуміння, що все якимось чином побудовано, що все відбувається за певними законами, так? А математика якраз в найабстрактнішому вигляді і описує ці закони. Я не можу сказати, що я багато адресуюся саме до математики, я майже все забув. Іноді, коли переглядаю ці зошити, думаю, боже, що це було, або ті підручники. Але, ну, відчуття, що воно є за спиною, є. І це, ну, якесь солідне підґрунтя, це наука.
Ух ти. Ну, а скажіть, чи були у вас у сім'ї творчі особистості?
Мій тато, він художник, оформлювач книг.
Угу.
А мати працює в системі Академії наук, науковець. Але я особисто вважаю, це таке кредо моє, що нетворчих професій не існує взагалі. Всяка людина, яка себе поважає, і де б вона не працювала, на будівництві, В офісі, на землі, особливо на землі, вона ставиться до цього творчо, тобто вона вкладає туди і душу, і розум, і руки. Тому якщо людина взагалі чогось варта, вона творча.
Такий момент є дуже цікавий про те, що ви отримували дві освіти саме у столиці.
Угу.
Тобто, звідки ви родом?
З Києва.
Із Києва. Як потрапили в наше місто?
Доля так склалася. <laughs>
Випадково це було.
Ну, доля ж не буває випадковою. Знаєте, коли я прийняв рішення їхати до одного з обласних театрів, та, і прийшов проконсультуватися зі своїм художнім керівником Ростиславом Григоровичем Коломійцем, куди краще, у мене були свої якісь наміри, але я хотів почути його думку. Якраз в цей момент він каже: ви вирішили їхати кудись, а от, будь ласка, якраз і директор Черкаського обласного <laughs> театру, і заходить Володимир Олексійович Осипов, от так все і вирішилось.
Чи можете ви пригадати зараз свої перші враження, коли ви приїхали у місто Наче?
Так.
І?
Я згадував себе раніше, коли я робив там мандрівки по Дніпру, знаєте, тоді на теплоходах це було дуже модно і всяке було. І навіть з іноземцями були такі тури з верхів'їв Дніпра аж до самої до Одеси. По-різному це було. І з заїздом в міста, і ночівлею в готелях, і просто на великому теплоході. Да? І я став згадувати, що я, оце місце знаю, це місце знаю. Тобто я був готовий до того, щоб тут жити, а найголовніше була думка, що в Черкасах є Дніпро. А це означає, що тут можна.
У вас одна із найперших ролей жіноча. Ви грали мати Геракла, яка до того ж була вагітною.
Угу. Угу.
Взагалі, як так трапилось?
Це традиція грецького театру, це все повністю закономірно.
Як вам ця роль?
Ну, я був дуже зацікавлений, це таки був перший мій вихід уже на професійну сцену, оскільки ми тоді вперше я опинився на сцені лялькового театру в Києві, який тоді знаходився в тому приміщенні, де зараз синагога. І це був, ну, такий шок і маса емоцій, що ми грали з професійним світлом, і потім обговорювали нас там люди, які щось знають про театр.
Я думав, вау, оце прорив, так? І так от, отак от потихеньку закрадається думка про те, що ти теж можеш бути актором або ще страшніше режисером. Бо, ну, в дитинстві такої думки не було. Був впевнений, що ті люди, які грають в театрі, знімаються в кіно, це взагалі якісь небожителі. І, ну, тобто я абсолютно не причетний до них.
Зараз я вам та нашим глядачам пропоную передивитися сюжет невеличкий із п'єси, в якій зіграв наш герой, тож будьте уважні.
Я до тебе звертаюсь. Можу я скористатися твоїм телефоном?
Точно ні.
Ти що, боїшся? Я не хвилююсь.
Я розумію.
Знову таке. Хіба йому не час попрацювати?
Знайомі.
Мартин Кап, Зелена Лія 137, програміст. Не встає з ліжка до другої дня, слухає електронне гівно замість музики, купує продукти у снобському біомагазині, бо боїться геномодифікованих лисячих личинок.
В цей момент приїздить потяг метро.
У цей момент йому заблокувати.
Вона не заходить до вагону разом зі мною.
До речі, мене звати Ганіфе.
Двері зачиняються, я відчуваю полегшення.
Актори завжди вивчають дуже багато текстів. Мені завжди було цікаво, чи бувало так, що ви забули щось? От слова просто вилетіли з голови.
Це найстрашніший кошмар. Це все актори це найбільше переживають у снах. У нас є такий актор Павло Гончаров, який про це дуже полюбляє нагадувати всім. Але, ну, слава Богу, що в житті такого майже не трапляється, але або трапляється дуже рідко. Ну, людина — це ж не робот, да? Це ж... <laughs> Тому вона і творча, з нею може трапитися все.
Якщо призабули, то тоді йде імпровізація, чи як? <laughs> Зізнавайтеся.
Ну, ви ж знаєте цю пісню «Show must go on», так? Це найперша така заповідь актора любого, а особливо театрального. Так? Тобто, <laughs> що б з тобою не трапилося.
Гра.
Найголовніше так, щоб вистава продовжувалася, ілюзія, щоб трималася.
Я думаю, що уважний глядач неодноразово помічав вас у рекламних роликах. Як взагалі так трапилося, що ви почали саме бути в рекламі?
Ну, це одна з статей доходу будь-якого актора, який працює в театрі чи в кіно, так.
Перша ваша кастинг ваш перший, згадаєте? На рекламний ролик?
Ну, я багато кастингів проходив і на фільми, і на рекламу. Ну, все, часто все відбувається досить стандартно.
Ну, іноді бувають такі вже ігрові кастинги, коли там найцікавіше, коли ти зустрічаєшся з якимись людьми, з якими ти будеш уже в кадрі, та, і там цікаво, чи там виникне якась хімія, так, ну, тобто приводять людину, там, яку ти не бачив, да, до цього, так, і от вона має бути твоєю дружиною, там, а от ще дітки маленькі, які мають бути твоїми нібито дітьми.
І як це йде репетиція, чи ви так от поспілкувалися кілька секунд і потім в ефір?
Ну, тут же ж тут цікаво себе уявити якраз у цій ситуації, так. І все відбувається якраз під час реклами, тобто якраз під час репетицій зйомок, так.
Нині вас знають саме як Олесь Павлютін.
Так.
Але справжнє ваше ім'я Олександр.
По паспорту так, але все життя мене називали Олесем майже від самого народження.
А чому от вийшла така метаморфоза?
Ну, це мене називали на честь моєї мами. Вона Олеся Григорівна. От. А Олександр, так, тому що сумнівалися, як саме це зафіксувати в паспорті. Ну, це така, ну, річ, мені здається, не дуже принципова. Так і просто раніше мені здавалося, що от коли пишуть на афіші, то треба паспортним ім'ям. А зараз я розумію, що найголовніше це те, як тебе називають, і як ти з людьми спілкуєшся.
Приємніше вам яке ім'я?
Олесь, Лесь, да.
Олесь, звичайно. Давайте зараз пограємо таку своєрідну гру. Вам варто уявити, що ви коктейль.
Угу.
Які інгредієнти війдуть до напою Олесь Павлютін?
Ну от зараз, що найперше приходить, що там має бути кавун.
Кавун?
Да, він дуже, ну, тобто, ну, він містить багато вологи, він солодкий, його можна з'їсти і випити багато.
Чому такий інгредієнт?
Ну, тобто він приємний, освіжаючий. Ну, я думаю, що головне, що його багато може бути. <laughs>
Круто, кавун.
Так, кавун. Ну, давайте ще додамо туди м'яти
Угу.
і якусь там крапельку анісової настоянки. Отак от для...
Ух ти, так закрутили.
Увіткнемо туди соломинку і можна подавати до столу. А взагалі, в мене одні з таких найцікавіших вражень, я відчуваю зараз, що якось щось в генах, в хромосомах відбувається.
В мене потяг робити вино. Я цього, ну тобто, мені це вміння ніхто спеціально не передавав, але коли я там бачу от виноград, який висить на дачі, у мене просто руки туди тягнуться, і я дуже його полюбляю вичавлювати сік з нього ногами. Ніколи не пробували?
Ні, ніколи.
Спробуйте. Оце мені доставляє велике задоволення.
Я скористаюсь.
Якщо хтось спробує, руки — це не те, а от коли туди ноги занурюються, це зовсім інше.
Ну.
Відчуваєш себе частинку Челентано.
Вау! Дякую вам за розмову. Я нагадаю, що з нами був Олесь Павлютін. Ну, такий він талановитий режисер та актор, дещо соковитий. Вам дякуємо, що були з нами, і на все добре.